До тіл і решток загиблих довгий час важко було дістатися через суцільні завали, говорить організатор поховань Олег Погорєлов. Спочатку дістали і поховали дев'ятеро бійців місцевої військової частини, що обороняли місто. Згодом те, що лишилося іще від 26.
Ось це котельня Охтирської ЦРЛ. На момент бомбардування нашої частини дуже багато було погибших наших воїнів, і в морзі не хватало місця. Це в цьому ось на цій території було все укладено трупами і рештками, скажімо так.
Російськими бомбами були знищені не тільки будівлі військової частини, а й місцева ТЕЦ, житлові будинки мікрорайону Дачний. Сила вибухів була такої сили, що від тіл майже нічого не лишилося, говорить Олег Погорєлов.
Треба було поховати загиблих воїнів, які погибли в частині, опізнаних. Це просто жуткі кадри. У них взяли тільки зразки ДНК і далі будуть же ж брати зразки у родичів і невідомі під номерами будуть тоді знаходити родичі їх своїх.
Урочисту панахиду за загиблими на центральному кладовищі міста відслужили 16 квітня священики п'яти православних храмів Охтирки. Останню шану побратимам бійці віддали за традицією воєнним салютом. До встановлення імені кожного за результатами експертизи ДНК всіх поховали як невпізнаних солдат на місці майбутньої алеї слави перед цвинтарем.
На сьогодні ми захоронили 26 чоловік, 26 героїв, тих, яких знайшли під завалами. На жаль, ми знаємо їхні імена, але не знаємо кожен із них в якій могилі. Далі потрібно дбати про те, щоб цей злочин ніколи не був забутий. Щоб за цей злочин кожен злочинець, кожне його покоління відповідало. Відповідало і розуміло, що це Москва, це столиця вбивць.